Добрий день, малята! Ми з вами продовжуємо розмовляти про нашу з вами родину. Я вам пропоную сьогодні послухати прислів'я про нашу родину. Вся родина разом, так і душа на місці. У сім'ї дружать, живуть не тужать. Син в сім'ї опора, а дочка окраса. Шануй батька й неньку, та буде тобі скрізь гладенько. Сімейна злагода всього дорожче. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Родичі хоч і сваряться, та одне одного не цураються. Батько з матір'ю поважати, горя не знати. Від родини йде життя людини. У дружній родині і в холод тепло. Шануйте і любіть свою сім'ю, адже ваш рід – це ваша вікова пам'ять і опора в житті. До побачення, до нових зустрічей!